До Великодня віруючі готуються сім тижнів Великого посту, одного з найсуворіших постів. Саме стільки провів в пустелі Ісус Христос до свого розп'яття. Вважається, що у ці дні душа віруючого повинна прислуховуватись до страстей Господніх, останніх днів Ісуса Христа в людській подобі. Останній тиждень перед Пасхою називається Страсна Седмиця. Особливе значення має Страсний четвер, день, коли Ісус разом зі своїми учнями на таємній вечері розділив святкову трапезу. Цей день ще називають Чистий четвер, і всі православні по можливості намагаються причаститися. Ввечері в церкві читають дванадцять Євангелій, де розповідається історія страстей Христових. В Страсну п'ятницю з церкви виносять плащаницю, кусок тканини, в яку було загорнуто тіло Христа, де він зображений в гробу. В цей скорботний день приписується нічого не їсти. В ніч Воскресіння Христа проводиться святкове богослужіння, Великодня служба Божа. Святяться паски і яйця. Таким чином церква благословляє віруючих після тривалого посту знову вживати скоромне, тобто їсти непісні страви. Багатий пасхальний стіл є символом небесної радості і символом вечері Господньої. Великодня служба Божа триває всю ніч. Її найурочистіший момент настає опівночі, коли священник сповіщає, що Христос воскрес, а всі присутні з трепетом відповідають «Воістину воскрес». Як правильно підготуватись до свята і що покласти до великоднього кошика, запитаємо у настоятеля Свято-Михайлівського кафедрального собору митрофорного протоієрея Богдана.
Пасха. Що це означає слово? Це перехід. Як у Старому Завіті євреї перейшли від рабства до свободи, так і в Новому Завіті, коли Христос воскрес, це є перехід від смерті до життя. І в Старому Завіті євреї готувалися до зустрічі Пасхи тим, що вони пекли прісний хліб, збирали різні трави, запікали ягнятко, і це було святкуванням Пасхи, підготовка і святкування Пасхи. Так само і зараз у Новому Завіті, світле Христове Воскресіння, ми готуємо себе духовно, це перш за все і основа нашої зустрічі цього великого свята. А друге, ми також, маючи тіло, годуємо і хвалимо Бога, годуємо своє тіло і хвалимо Бога за те, що Він нам дав. Так що ж ми кладемо в кошик? Перше – Пасха. Пасха – це хліб, символ великої Божої милості і благословіння. І цей хліб є символом того хліба, який ми принес, приносимо кожен раз в жертву, в жертву Богові на нашому престолі, який є символом Ісуса Христа. Яйця – це повністю весь Всесвіт, повнота Всесвіту і добробуту, і нашої великої єдності тіла, душі і духа. Також ми кладемо сир, молоко і різні молочні страви. Так як кожна матір годує свою дитину, так і Господь нас сьогодні годує. Ми не прикладаємо ніяких зусиль на те, щоб отримувати ці страви, а Бог нам її дає. Чому? Тому що Він благословив різних тварин, які приносять нам це. І ми в подяку Богові приносимо на освячення ці продукти. Також м'ясні страви. Так як той батько, який зустрічав свого сина, він заколов теля годоване і радів від того, що той син покаявся, так написано в Євангелії, так і ми приносимо м'ясні страви і дякуємо Богу за його велику милість. Хрін – символ великої сили, здоров'я і могутності. А також і вино. В Кані Галилейській Господь благословив вино. І вино – це якраз і є ця рідина, яку Господь сказав, коли була тайна вечеря, пийте з цієї чаші сіль. Господь сказав, що ви є сіль, і якщо вона не є солоною, то її потрібно викинути. І тому і сіль також ми кладемо в кошик. Свічка Коли ми запалюємо свічку в нашому храмі, то завжди це є для нас перше молитва перед Богом і прохання про те, щоб Він вислухав нас і змилувався над нами. А друге – символ того великого світла і великої віри, яке є у нашій душі. Отак ми складаємо кошечок, приносимо і освячуємо його у храмі. І наша їжа не є основою життя, а наша їжа є для того, щоб ми підкріплювали себе і жили, і славили Бога, і духовно працювали над собою. Тобто основа наша – це є дух, це є молитва, це є слава Богові за все, що Він нам дав. І Він любить нас, і цього року знову нам дав такі щедрі плоди, які ми приносимо в храм і освячуємо на Його славу, а нам на поживу. Це є та велика духовна радість, яка повинна торкнутися нашої душі. Як ми проводимо ці дні? Перш за все, пам'ятаємо, це є страсний тиждень. Чому він так називається? Бо в ці дні кожний день тижня був знаменний в житті Христа, але і всієї церкви. І ми разом з Христом співстраждаємо, ми разом переживаємо з Ним всі ті події. Вхід в Єрусалим, вербна неділя, потім понеділок, вівторок, середа, події, певні події, які сталися в його житті. Четвер, Тайна вечеря, п'ятницю. Він постраждав і був розп'ятий, і ми виносимо плащаницю в суботу. Всяка плоть мовчить, бо лежить у гробі той, який спас весь світ і перший воскрес із мертвих. Ми роздумуємо над цим всім, ми також ще більше, можливо, молимося, якщо маємо таку можливість, але і стараємося знайти її. Ми також роздумуємо про всі свої помилки свого життя для того, щоб ще, очистившись більше, змогли поєднатися з Христом на цій великій прекрасній молитві, що є всенічне світло Христового Воскресіння.
Вважають, що у Великодню ніч відкриваються всі земні скарби, які світяться на землі чарівними вогниками. Проте побачити їх може лише мала дитина, помисли якої чисті. Маємо світлі думки, творімо добро, будьмо милосердними.